Угруповання Гріх є однією з найбільш таємничих та прихованих у зоні. Її члени докладають усіх зусиль, щоб зберегти свої таємниці, перешкоджаючи іншим угрупованням у пошуках секретних документів та просування до центру зони. Неможливо домовитися з грішниками, незалежно від сили противника та обставин. Гріх завжди йде до кінця. Угруповання має особливо вороже ставлення до угруповання Обов'язок, яке ставить перед собою мету усунення зони.
Ми прибули до зони, щоб навчитися жити після того, як вона поглине весь світ. Вона стала нашим домом, вона нас виховала. Ми не намагаємося її приборкати або знищити. Ми намагаємося в ній вижити. Зона є покаранням за людську глупоту, яка поїдає землю, і ніхто не зможе її зупинити.
Угруповання Гріх – це релігіозна секта зомбованих сталкерів, що планувалася бути в S.T.A.L.K.E.R. Oblivion Lost. Є релігійними фанатиками, подібно до Моноліту, проте за ідеологією ближче до сатаністів. Вони роблять жертвопринесення, а територія їхнього лігва усіяна черепами. На стіні головного табору кров'ю написано «Гріх», а під написом розіп'ятий труп сталкера. Назва угруповання походить від їхньої віри, пов'язаної з покуті людства своїх гріхів. Їхня мета – зібрати всю інформацію про зону, а тих, хто знає відомості про документи, знищити. Усі знайдені документи тримають у спеціальному сховищі. Також володіють відомостями про проєкт «Чорний моноліт» та про якусь секретну лабораторію номер 9. Майже у всіх документах Гріх зазначений як підпільна група темних сталкерів, але в Story Doc вказується, що це два різні угруповання, а потім їх об'єднали в одну, або це була ідея поділу, яку практично відразу скасували. Спочатку Гріх був кланом сталкерів, але пізніше зазнав змін через невідомий вплив. Чутки говорять, що вони стали наполовину зомбі або навіть мутантами, і їхні КПК вимкнулися, що зробило їх практично невидимими для інших сталкерів. У початковому сценарії вони планували базуватися в Рудому лісі, але у першій половині 2003 року їх перемістили. Згідно зі сюжетом, вони базувалися в секретному притулку на території військової бази, відомої як армійські склади.
Занедбана армійська база там, старе село і невелике озерце, а на армійській базі угруповання влаштувалося. Гріх називається. Колишні релігійні фанатики, вірили в божественну сутність зони, а тепер самі перетворилися на незрозуміти що. Чутки ходять, що під контролем вони у мутантів. Якось усі ПДА, членів цього угруповання, разом відключилися, відтоді про них нічого не чути.
Гравець міг отримати інформацію про угруповання Гріх від угруповання Обов'язок. Останній зазвичай надавав завдання на пошук і знищення лідера угруповання Гріх. Крім того, Обов'язок вимагав присутності гравця в лабораторії X-18. У тій самій підземній лабораторії знаходяться члени угруповання Гріх, які володіють дублікатом дискет. Хоча ідея утворення угруповання існувала ще до осені 2004 року, вона так і не була втілена в грі. Ймовірно, це сталося через те, що її ідеологія була дуже схожа на ідеологію угруповання Моноліт, фанатичні погляди та агресивність до інших угруповань.
У версії білду 1893 6 вересня 2004 року у файлі String Table Inc Social було додано опис угруповання Гріх. Цей опис був взятий з документа завдання 5, але був трохи змінений та доповнений. Крім того, історія групи була згадана у файлі String Table Inc Zone, який описує армійські склади. У наступних версіях білду 2588 2 серпня 2006 року обидва описи були присутні як у файлах, які не були предназначені для читання двигуном гри, так і в тих, які можна було прочитати, але вони не мали своїх інфопоршнів для відображення в грі. З версії білду 2604 18 серпня 2006 року описи були видалені з читаних файлів, але залишилися в ресурсах гри S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. 2002 рік. У документі завдання 5, який датується 25 вересня 2002 року, згадується угруповання Гріх та надається загальний опис зовнішності. У S.T.A.L.K.E.R. Elements 1, що датується 7 жовтня 2002 року, наводяться характеристики та цілі угруповання. У документі StoryDoc, що датується 14 жовтня 2002 року, говориться про те, що гравець дізнається про угруповання від обов'язку, а також зазначається, що угруповання повністю зомбоване. Підпільна група темних сталкерів Гріх. Зомбована група сталкерів. Колись члени цього угруповання були релігійними фанатиками, які вірили в божественну сутність зони, востаннє спокута. 2003 рік. У документі Scenario Holding Documents 14 квітня 2003 року описано план дій угруповання у випадку вилучення документів сталкерами або іншими угрупованнями. У літературному сюжеті гри, який з'явився в документі «Сюжет літературний» 8 вересня 2003 року, вперше згадується угруповання Гріх, а також зазначається, що воно повністю не контролюється своїми і наполовину зомбоване. У документі «Сюжет технічний», створеному 21 вересня, з'явився опис, який стосується угруповання Гріх і пов'язаний з однією з кінцівок гри «Жага слави». У S.T.A.L.K.E.R. Lit 5, що вийшов 2 листопада, до літературного сюжету додали один абзац про ставлення гріха до серця. У S.T.A.L.K.E.R. Quests, створеному 12 листопада, описано декілька завдань, що пов'язані з цим угрупованням.
Якщо ми висунемося на рівень 9, то неодмінно зіштовхнемося зі сталкерами угруповання Гріх, фанатики напівзомбі.
2004 рік. У 2004 році в документі Clan Duty 26 січня згадується, що лідер гріха має бути вбитий за завданням, яке надав обов'язок, а за кожен КПК члена угруповання платиться 2000 гривень. Останній документ, де йдеться про угруповання Гріх, сюжет коротко, створено 7 червня. Там розглядаються можливості того, що деякі члени гріха можуть перебувати в лабораторії 1, прототип X18, та мати копії секретної інформації. Також там описується одна з ідей про те, що вони можуть бути змінені артефактами, які впливають на свідомість людини. Нам дають зрозуміти, що на розшифровку даних знадобиться час, але кажуть, що аналогічними даними можуть володіти угруповання, наприклад, Гріх, і якщо ми маємо бажання, ми можемо спробувати добути їх самостійно. Спробувати увійти в контакт із угрупованням.
Перше. Знайти угруповання. Друге. Пропозиція викупити інформацію. Ціна. Для цього треба знищити інше угруповання, підірвати приміщення бази або вбити ватажка. Третє. Йдемо до групи. Можемо атакувати або розпочати переговори. Тоді нас запевнятимуть, що нічого у гріховодників немає. Четверте. У будь-якому випадку, зрештою, обман. Дані нам гріховодники не дають, а навпаки намагаються нас знищити.
Якщо ми просунемося на рівень 9, то неодмінно зіштовхнемося зі сталкерами угруповання Гріх, фанатики напівзомбі.
Ми можемо співпрацювати із ними. Завдання у них відповідно до їх характеру: знищення хороших сталкерів, збирання та приховування документів. В результаті ми втратимо авторитет у вчених, вони не будуть до нас доброзичливими і не поспішатимуть поділитися з нами інформацією та амуніцією. Якщо ми співпрацюватимемо, вони допустять нас до свого сховища інформації. Тут може виникнути ситуація віроломства. Ми зможемо скористатися документами, а потім спробувати знищити угруповання.
Якщо нам вдасться пробитися до лігва угруповання Гріх, то ми можемо розжитися інформацією. Документація про досліди, що проводяться в лабораторії 9. Чи означає моноліт там? Бажання, жага слави, довкола трупи сталкерів, і ми стоїмо, піднявши руки до небес. Раптом з'являються ще люди, це члени угруповання Гріх. І ось ми вже в їхньому бункері. Вони здирають зі стіни своє страшне розп'яття, останки сталкера, що напівзітліли, і прибивають нове. Його бажання, жага слави, лише спрага слави, але й вона може бути прихованим бажанням, і буває. Розряд, рев, руки, коліна, стихає гул моноліту, кров, кров на стінах, розп'ятий чоловік і порожнеча. Ти обраний, розп'яття в кутку. Над ним на стіні було намальовано одне слово – гріх. Напис був зроблений кров'ю. Ватажок похитнувся і хлюпнув залишки рідини зі свого страшного кубка, просто у вогонь. Задушливий солодкуватий запах дурманив мозок. І тут усі вони заспівали, швидше завели, і було в цьому завиванні стільки туги. А стрілець нарешті зайняв те місце, на яке, очевидно, приховано розраховував на хресті.